дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року відбулась чергова двадцять дев'ята сесія Золочівської міської ради. На розгляд було винесено наступні питання: про внесення змін в кошторисні призначення, про затвердження рішення виконкому, заслуховування повідомлень начальника Золочівського районного відділення Головного управління М В С України про їх діяльність щодо охорони громадського порядку на території міста у дві тисячі дванадцятому році, заслуховування інформації завідувачки дошкільного навчального закладу номер два «Вишенька» про роботу у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому навчально-виховному році, заслуховування інформації завідувачки дошкільного навчального закладу номер шість «Вербиченька» про роботу у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому навчально-виховному році, заслуховування інформації начальника міського житлово-комунального підприємства «Перспектива» про фінансово-господарську діяльність за дві тисячі дванадцятий рік, про внесення змін в рішення сесії Золочівської міської ради від двадцять третього січня дві тисячі дванадцятого року номер чотириста вісімдесят про затвердження та внесення змін в соціально-економічні програми міста Золочева, про внесення змін в план діяльності Золочівської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі дванадцятий рік, про затвердження умов укладання договору міни, про розгляд заяв фізичних та юридичних осіб земельних питань та різне.